Ситуація в Еквадорі. Зараз там оголосили надзвичайний стан через те, що із в'язниці зник лідер одного із найбільших злочинних групувань країни Лос Чонерос. Цей надзвичайний стан оголосили на 60 днів. Зокрема, він передбачає заборону тимчасово на публічні зібрання та комендантську годину. Наша колега Ірина Шинкаренко поспілкувалася про це з Юрієм Полюховичем, це посол України в Перу, Колумбії та за сумісництвом також в Еквадорі. Про те, якою ситуація є зараз там і що Україна рекомендує своїм громадянам, які перебувають на місці.
Пане Юрію, ви можете розповісти кілька слів про те, що зараз безпосередньо відбувається на вулицях Еквадору? Адже ми бачили, як озброєні чоловіки захоплюють ефір прямий на телебаченні.
Введено в дію укази президента про надзвичайний стан в країні, запроваджена комендантська година, відповідно в нічний час. Перевіряються документи. Найбільш загострена така от ситуація спостерігається в місті Гуаякіль. Це найбільше місто в Еквадорі, портове місто, місто, з якого відправляється практично більшість бананів, які виробляються в Еквадорі, в тому числі ті банани, які ми споживаємо з вами в Україні. І тому увага, ну, а ви знаєте, з бананами доволі часто відправляють інші речі, які заборонені законом. І тому банди найбільш активні якраз в тій частині країни, саме в Гуаякілі. І сплеск злочинності і таких от кримінальних злочинів спостерігається там, включно з тими відеокадрами, які облетіли всю планету, де члени банд угрупувань захопили один з телевізійних каналів у місті Гуаякіль, взяли заручників і, відповідно, свої звернення там оприлюднили. Але наразі, станом на зараз, вони вже були перехоплені, заручники звільнені, і подібні дії відбуваються в інших регіонах, ближче до Гуаякіля. Зокрема, була ситуація з одним з університетів, де теж були захоплені заручники, але поліція і сили правопорядку наводять відповідний лад. Що очікувати, ми, звичайно, не знаємо, як себе будуть поводити. Тут, звичайно, ситуація відмоніторюється, але те, що це не питання одного дня, очевидно.
Пане Юрію, на вашу думку, як ця ситуація з втечею злочинця може вплинути на політичну ситуацію в Еквадорі? Адже чинний президент, він був нещодавно обраний і він оголосив боротьбу зі злочинністю.
Якщо на волі злочинець, само собою, він має більше можливостей керувати своїми структурами, скоріш за все. Будемо відслідковувати. Поліція, уряд, сили безпеки, звичайно, зараз мають величезну підтримку населення. Ми це спостерігаємо за соціальними мережами, і та підтримка суспільства, яка існує в Еквадорі, вона дуже висока, оскільки запит на безпеку є дуже надзвичайно високим.
Пане Юрію, можливо, ви ще можете пояснити, як таке можливо, що в'язень, якого перевозили нещодавно до в'язниці суворого режиму тисячі поліцейських, він зміг втекти із в'язниці?
Ну, я можу тільки аналізувати як історик за фахом, оскільки подібні історії дійсно були. На жаль, корупція, Це річ, яка впливає на подібні речі у всіх країнах.
Чи зараз регіон сконцентрується на своїх внутрішніх проблемах, чи ми далі будемо спостерігати оце зближення стосунків відносин з Україною?
Еквадор є дуже дружньою нам країною. Еквадор засудив російську агресію по відношенню до нашої держави. В нас дійсно відбувається вперше за стільки років потеплішання стосунків взагалі з регіоном. Більшість країн регіону Латинської Америки засудило російське вторгнення, і в нас визрівали дуже і дуже перспективні моменти у співпраці з латиноамериканськими країнами. Це нарощення і нашої присутності тут, і відповідна робота, яка ведеться на всіх рівнях. І на рівні уряду, і парламентів, і посольств безпосередньо, дипломатів, і відомих культурних діячів, і так далі. Тобто в нас однозначно в минулого року і цього року відбувається пожвавлення стосунків між Україною і Латинською Америкою. Яким чином це вплине? Само собою це вплине частково, оскільки, звичайно, що Еквадор буде зосереджений на вирішенні своїх внутрішніх проблем, оскільки це їхня держава, це безпека їхніх громадян, це має бути пріоритетом для будь-якого уряду. Ось, але я не сумніваюся, що позиція Еквадору по відношенню до України не зміниться, і ми, як країна, яка бореться з терористами, теж могла би допомогти і порадами, і якоюсь допомогою, хоч і ми зосереджені на своїх питаннях, само собою, виживання і боротьби за нашу незалежність, але Україна, яка має величезний досвід боротьби з терористичними угрупованнями, могла би допомогти теж якусь свою лепту внести. От, і в цьому ключі, звичайно, робота проводиться.